Привіт! Цей випуск на YouTube буде присвячений моїй другій книзі. Хто, до речі, не в курсі, у мене перша книга для тих, хто розлучається. Ну, вона і для тих, хто розлучається, і для тих, хто розлучає. Для психологів, юристів. Розлучення сповідь адвоката я її випустила у шістнадцятому році. Вона маленька і тоненька. <laughs> Час іде, я розвиваюсь, і з ним, з цим часом розвиваються мої думки. Друга книга «Адвокат на мільйон» на триста сторінок. Мені пишуть в Дірект: Катю, для кого ця книга? Для жінок чи для студентів? Ця книга для усіх. А в мене її, до речі, нещодавно навіть замовляли не юристи, <laughs> а люди, які займаються бізнесом, шукають натхнення. Але, звісно, в першу чергу я цю книгу писала для юристів. Для юристів-студентів, для юристів-юристів, для юристів-адвокатів, для найманих адвокатів, для адвокатів-партнерів, для е, адвокатів, які хочуть створити власну компанію. Коротше, для всіх юристів, які не ліниві і мають амбіції, і готові жити своє е, прекрасне життя навіть під час війни. Е, Я хочу сказати, що як юрист я пройшла важкий і тернистий шлях. У мене немає юристів у родині, я не поступила на бюджет, я вчилась на заочному, платному, мене не взяли на юрфак Шевченка, і не тільки, до речі. Я ніколи не працювала у великій юридичній компанії, тому що в мене була завжди погана англійська і поганий диплом. Тому варіантів стати крутим юристом і багатим адвокатом у мене не було. Але я таки ним стала. Останні вісім років я виключно сімейний адвокат. Потрапляю у всі рейтинги, і мені здається, таких нагород, як у мене, в комплексі немає у нікого. Крім того, ніхто з сімейних адвокатів не пише книги і не проводить таке наставництво і навчання, як я проводжу. До речі, у мене є ще марафони і багато всього цікавого, якщо ти хочеш прокачати себе і віриш у себе. В попередньому відео я виставляла і розповідала детально про всі мої продукти. Але сьогодні про книжечку. Чому я все-таки писала, писала її два роки і нарешті написала і видала. Чесно, це не мемуари і не розкази про те, Боже, як важко мені було. Ні, тут конкретні складові мого власного успіху. Але в цьому світі немає нічого унікального. Якщо змогла я, зможеш і ти. Якщо ці інструменти спрацювали на мені, то на тобі вони так само спрацюють. Я навчалася всьому е- і дуже багато, і продовжую навчатися і зараз. За перші три місяці цього року я прочитала десять друкованих книг. Це тільки десять друкованих книг. Крім того, пройшла три навчання і ще прослухала купу вебінарів і онлайн-книг. І вчусь постійно. Я вважаю, що якщо не вчитися тридцять-сорок хвилин на день, то це відкат назад. І не дивлячись на те, що в цілому я вже багато чого знаю, маю досвід і, як то кажуть, у мене завжди будуть клієнти, бо я собі здобула таку репутацію. Тим не менше, адвокат має розвиватися постійно. Я шукала завжди, як реалізувати свої амбіції. Я була трудоголіком, але можна багато працювати і мати великі амбіції, але в результаті нічого так і не досягнути. Я вважаю, що юридична професія одна з найважчих професій. Тому що ми як лікарі. Спочатку ми довго вчимося, потім здобуваємо досвід. Якщо тобі пощастило з наставником, який візьме тебе під своє крило і дасть тобі професію в руки, то рахуй, що скоро ти точно взлетиш. Але у мене не було наставника, і у більшості юристів немає наставників. І через п'ять, сім, десять років у професії ми просто вигораємо. Вигораємо через те, що б'ємося в закриті двері. Нас знецінюють наші довірителі, не сплачують належні гонорари. Ми не можемо налагодити потік безперебійних клієнтів. А в нас постійно виникають якісь труднощі. То ми виграли, то ми програли, то ми хороші, то ми погані. Коротше, дуже велике навантаження на юристів. І психологічне, і фінансове. Це одна з найскладніших професій. І тому я щиро на трьохсот сторінках поділилася своїми секретами успіху. Ця книга точно тебе надихне і дасть тобі відповіді на всі питання, які потрібні, щоб побудувати успішну юридичну кар'єру. А тут історія мого, мого неуспіху, і коли ти будеш її читати, ти подумаєш: о господи, та в мене ще все окей. <laughs> Далі, конкретно, як виступати у судах, як супроводжувати справи про боно, які умови мають бути в твоєму договорі, щоб тебе не кинув довіритель, як будувати особистий бренд. Тому що на юридичному ринку в мене один з найсильніших брендів адвокатів. Я в це постійно вкладаюся, більше шести років веду прямі ефіри і впевнена, що стільки, скільки публічних виступів у мене, немає в жодного адвоката. Звісно, це час і ресурс. І тут, до речі, також про те, як правильно використовувати свій час, як поповнювати ресурс, як вибудовувати свій власний шлях, як пройти сегмент, сегментизацію. Я ж колись займалася всім. А потім зробила крок і стала виключно сімейним адвокатом. Це було дуже складно. Я розповідаю про свої кризи. А, так само про те, що дуже важливо мати стратегію, плани кожного дня робити е, конкретні вчинки. Як важливо бачити свій юридичний шлях і рухатись, будувати свою кар'єру свідомо. А, що в мене забрало багато коштів е, і часу. Про цивільно-процесуальний кодекс, як можна вигравати справи, як вигравати справи. Ця книга не тільки для сімейних юристів, тому що вона про мій шлях в сімейну адвокатуру. Але мої секретики допоможуть тобі пробудувати будь-який шлях.
В адвокатуру будь-якого напрямку. Просто прочитай і піднімись, піднімись на ліфті моєго, мого. Я втомилась за день, але переписувати це відео не буду, тому що буває по-різному. І, власне, я хочу сказати, що за десять плюс років досвіду, коли я є власником юридичної компанії, коли моя компанія трансформувалася, розвивалася, я змінювала не один раз команду, і тут так само про це розповідаю, я щиро ділюсь своїм досвідом. І якщо я йшла десять років по сходах, то завдяки моїй книзі ти зможеш пройти цей шлях, піднявшись на ліфті. А, тому, якщо ти шукаєш відповіді на запитання, якщо тебе надихаю я та мій шлях, якщо ти хочеш підтримку, а, що ти не один і завжди можна пробудувати успішну компанію, якщо в тебе є амбіції і якщо ти не лінивий. Тому замовляй, читай, а, і якщо захочеш, пиши про те, які інсайти ти отримав, коли читав або читала мою книгу. А я вже думаю про те, яка буде наступна.